Всем привет, дорогие друзья, братья и сестры. Я бы хотел благословить вас во имя Иисуса Христа, потому что, знаете, Богу угодно, когда мы благословляем один другого. Вот сейчас я нахожусь в своей прекрасной церкви, в которую меня привел Господь. И хотел бы пожелать, друзья, каждому из вас, кто сейчас меня слушает, чтобы вы в разных странах, где бы вы ни находились, чтобы вы познали Господа, чтобы вы Его приняли и прочувствовали, как Он благ, друзья. Поэтому я вас приглашаю на собрание к нам. Приходите, друзья. По возможности мы собираемся каждого вечера в восемь часов. Поэтому, друзья, следите за нашими объявлениями и знайте, друзья, что каждого из вас любит Господь. Поэтому да благословит вас Господь на этот день и оставайтесь с Господом. Всім привіт, друзі! Мене звати Міша. Народився я двадцять першого листопада дві тисячі четвертого року. Із самого дитинства, коли я, як тільки я народився, батьки не знали, що в мене така проблема з зором. А коли мені було шість місяців, то батьки почали помічати щось не те. Що я замість того, щоб були задіяні мої, задіяні були мої очі, так, я більше використовую дотик, щось пізнаю на дотик, на слух. І мене почали возити по, ліз-, по різним лікарням. Лікарі дійсно сказали, що, от, на жаль, така погана ситуація з зором. От. І е, так, наперед забігаючи, скажу, що з самого дитинства почали ставити різні діагнози. Спочатку такий, потім їздили в обласну лікарню в Києві, в інші лікарні ставили другий, третій, четвертий діагноз. Тобто завжди діагнози були різні. Коли мені було п'ять років, бабуся мені на день народження подарувала фортепіано. Ну, чи батьки, чи бабуся, я вже точно не пам'ятаю, ну, здається, бабуся подарувала фортепіано. Я почав на ньому вчитися грати. Тобто мені дуже подобалася музика, і зараз я граю на трьох музичних інструментах, проте на фортепіано я навчився грати самостійно, тобто щось я там награвав, підбирав на слух мелодії, і Господь так дарував, що я навчився грати на фортепіано самостійно.
Похвали, моя душа, святого Благослови моя душа Господа, помяни начая святого.
Потім в шість років я пішов до школи. Це, можна сказати, була звичайна школа. Це був інтернат для слабозорих, який знаходиться в Боярці. Це не був такий інтернат там, де навчались незрячі, а це просто був такий певний інтернат, там, де навчалися діти з певними гарними залишками зору, там п'ятдесят відсотків, тридцять відсотків, тому подібне. Ось, тоді в мене з'явилися друзі перші в моєму житті і перші гарні спогади. В четвертому класі я перейшов в іншу, в іншу школу, і, на жаль, ті два роки, які я там навчався, вони були, мабуть, самими тяжкими в моєму житті. Спочатку, казалось би, все було добре, я радів новій атмосфері, радів, що я опинився серед людей, таких, як я. Але так, на жаль, склалося, що клас, в який я попав, він був, м'яко кажучи, не дуже дружнім. І навіть я тоді в четвертому класі я вже почав а, плутатися в поняттях, типу, що ж таке справж... справжня дружба. В п'ятому класі розпочався кошмар. Додалося те, що прийшла нова вихователька. Ця людина, вона е, чомусь, я, до речі, зараз до сих пор не розумію чому, дуже прям так сильно мене не взлюбила. Якщо ти чимось незначним провинився, вона на різних таких бумажечках виписала певні наказання, покарання. Якщо вона думала, що хтось провинився, чи хтось на когось щось підговорив, навіть без доказів, то та людина обвинувачена мала просто витягувати наугад оцю бумажечку, значить, зі своїм наказанням, ну і просто виконувати, що там було написано. К щастю, Бог мене милував, і більше, більшість з того, що там написано, я не виконував, хоча там були різні такі дурні речі, я так скажу. А, але потім, а, як то кажуть, цей, без перебільшення, я так скажу, булінг зі сторони неї, він почав а, повністю підсилюватися. Я пам'ятаю, по вечорам просто я уходив на лестницю, сидів і просто так сльози котилися градом, тому що я чув, що в інших класах така мирна атмосфера, дружба. І це мене дуже гнітило. Я також хотів дружити, але я сам тоді розбився, і я не знав, що таке дружба. Я сам тоді почав когось там зраджувати, тому що моє серце настільки ожесточилось, що я просто не міг впустити цю любов до свого серця, тому що е, варився в цьому, варився в цьому розпачі, варився, значить, необдуманих діях дорослих людей і не тільки. Мене перевели до іншої школи, там, де я я навчався із самого дитинства. Це Боярський інтернат для слабозорих. Я там провчився до десятого класу, тобто там ще десятий клас був тоді випускний. В багатьох інтернатах України програма розтягнута. Тобто, наприклад, десятий клас в інтернаті – це як дев'ятий клас в масовій школі. Я знаю, що все моє життя і до сьогоднішнього дня мене вів Бог. Хоча я з самого дитинства виріс у віруючій сім'ї, ми ходили до Великої церкви, але ну, я, можна так сказати, що я не, не знав Бога, не був народжений згори. Я двигався в, в послушанні батькам, я з самого дитинства при багатьох тисячах людей я розповідав різні псалми, співав. В дитинстві я навіть воображав, да, так уявляв, що в кімнаті, там, де я знаходився, там було багато людей, і я проводив зібрання, там в мене був такий ігрушечний мікрофон, і я так уявляв, що я а, проповідую, і це в дитинстві записували на відеокамеру, ще є ті записи, їх іноді вдома вмикають. Коли а, от я навчався в різних школах, проходив певні важкі ситуації, то я трошки, як то кажуть, втратив віру. Тобто я не став атеїстом, я вірив, що Бог є, я навіть до нього звертався. Проте в мене не було а, взаємовідносин з Господом таких, яких вимагає справжня християнська віра. Все ж мої батьки, вони не втрачали надію, вони мене наставляли, вони мене підкріпляли, і вони казали, що в мене все вийде. Потім в певний відрізок мого життя я почав вивчати якісь різні релігії, індуїзм, іслам, іудаїзм і все, все дуже різне, і багато чого непотрібного я почав вивчати, досліджувати. В кінечному випадку я дуже сильно заплутався. Все ж таки, яка віра правильна? В певний відрізок свого життя я вивчав релігію іслам, мені дуже подобається арабська мова, і я почав досліджувати їхню релігію. І великим парадоксом в моєму житті було тоді на той момент те, що Як і в християнстві, ми знаємо, є пророцтва про часи перед кінцем світу, так і у них є такі пророцтва. І подібно до того, як в християнстві ці пророцтва вже збулись і збуваються, і точно так же і у них таке саме. І я тоді був в повному шоці, тому що от як узнати вірну дорогу, якщо вроді і там це збувається, і тут це збувається, я повністю заплутався і почав шукати тоді Бога по-справжньому. А мої батьки за мене молилися, тому що е, ще коли я був маленький, то пророк Божий сказав, коли мені стане шістнадцять років, то я вже буду служити Господу. В двадцять першому році весною я взяв дуже сильний пост перед Богом. Хочу так сказати таку предісторію. У мусульман є таке свято, як місяць Рамадан, в який вони зобов'язані цілий місяць тримати строгий пост. І я такий думаю, ну, попощусь я за компанію. Але на той момент я взяв собі в серце таке намірення про те, щоби во время цього поста шукати Бога по-справжньому. І я тоді сказав: Боже, ти бачиш, що я запутався, ти бачиш, що я втратив дорогу. Да, Боже, я знаю про тебе, що ти великий, але, Господи, покажи мені цей праведний шлях, покажи, де ти. І в кінці цього поста друг мого тата сказав про те, що приїде людина, яка двигається в пророческому служенні. Мене запросили з татом до цієї церкви. Думаю, ну цікаво, що з цього буде. Я Богу поставив певне услов'я, кажу: Боже, ну якщо це, якщо це твій пророк дійсно, то хай він скаже від тебе таке слово, яке знаєш про мене тільки я і ти. Я прийшов на це зібрання в неділю, я і молився Господу, і співав, і, і цей брат почав, ну він молився за кожного, зрозуміло, і через його уста Господь почав промовляти до кожного. І він навіть підійшов до мене, і теж Господь йому говорив слово для мене, але оскільки ж я практично не бачу, я не зрозумів, що він говорить саме до мене. Тому що біля мене стояв і тато, і інші люди, так? І він до кожного підходив і говорив, і я тоді не зрозумів, до кого ж звернене його слово. Після того, як служіння закінчилося, я так був дуже розочарований, і я такий думаю, ну ні, не треба цю можливість упускати, треба з цим братом поговорити. Я потім після служіння до нього підійшов, ми трошки поспілкувалися. Брат Саша, який запросив мене до цієї церкви, він сказав: та ти, Міша, не переживай, я те, що тобі було сказано, записав на диктофон. І потім я це все вдома прослухав. Спочатку я нічого, чесно кажучи, не розумів. Думаю, щось таке розумне тут говориться, нічого не розумію. І потім сказав: Боже, відкрий мені, що ж тут таке говориться. Я якось почав по-новому це переслуховувати і почав розуміти, що Там були сказані такі речі, які про мене знаю лише тільки я і Бог. І це було для мене дуже сильно, дуже так неймовірно. Потім я почав ходити до цієї церкви, я вже утвердився на християнському шляху, проте я ще не покаявся. Тобто, а, да, я побачив в житті явне знамення, але ще, е, ну, типу, не було іскреннього бажання каятися перед Богом. І це мене дуже сильно гнітило, що ніби я хочу покаятися, але от розумію, що це буде ще не іскренне з моєї сторони. Я почав шукати Господа, почав просити Бога, щоб Бог мені допоміг. І якось в одну п'ятницю на молитовному зібранні молилися за хрещення Духом Святим. І тоді в мене такі питають, а чи хочу я вийти, щоб за мене помолились? Як це так? Я от ще такий грішний вийду, і Бог мене хрестить Духом Святим, як це може бути? І знаєте, друзі, я коли прийшов на те місце, я просто вийшов заради цікавості на сцену. Я не скажу, що я щиро вірив, що так відбудеться. Я просто вийшов заради цікавості. Почав молитися, почав славити Господа. І ми тоді так довго молилися, і Господь мене хрестив Духом Святим. Я почув навіть сам себе, що я щось таке кажу незрозуміле, молюсь на інших мовах. І тоді це для мене був дуже такий емоційний шок. Я кажу: Господи, ну як так? Я ж не покаявся. Я ж ще не прийняв тебе в своє серце, а ти мене хрестив Духом Святим. Після того, як молитва закінчилася, я кажу церкву, щоб за мене помолилися, тому що я тоді вирішив покаятися. Я покаявся тоді, прийняв Господа Ісуса Христа в своє серце. І знаєте, тоді в моєму житті все змінилося. І до того, як я готувався до водного хрещення, Господь проговорив до мене Духом Святим, і Він сказав мені, що ти маєш проповідувати Слово моє в різних країнах і на різні народи. І я такий почав задавати питання Господу, кажу: Боже, як це буде? У мене зараз немає взагалі ніяких помічників, немає ніякого брата чи сестри, хто б мені міг допомогти. Я ж повністю один. І потім Господь сказав мені, що в тебе є твій друг Женя, ти йому почни розповідати про мене. І потім ми з братом Женєю ми почали, ми почали збиратись на такі невеличкі зібрання. Для брата Жені це були просто духовні розмови, а для мене це як такі були невеличкі зібрання. Спочатку нас було тільки двоє.
Ми збиралися, говорили, і я якось так з ним говорив про останній час, що зараз останній час, що пора покаятися, прийти до Господа, тому що часи дуже стрімко міняються. І його це дуже сильно касалося. Нас було уже не двоє, а троє. Був я, він і ще була сестра Даша. І потім в кінці служіння, вже от ми гарне тоді служіння провели, і я тоді всіх почав призивати до покаяння, і тоді брат Женя, він сказав про те, що я хочу покаятись. І, друзі, уявіть, уявіть, це не все. Через, може, годинку, чи менше, чи більше, дзвонить до мене сестра Даша і каже: Міша, ти знаєш, я не рішилася, але я теж хочу покаятися, прийти до Господа, і я хочу служити Богу. І тоді вона теж покаялася і прийшла до Господа. першого серпня дві тисячі двадцять першого року я прийняв водне хрещення, вступив в завіт з Господом, потім активно продовжував служити в міжконфесійному служінні в Телеграмі, тому що Бог, він мені сказав, що якщо будуть приходити люди з інших конфесій, з інших якихось вірувань, приймайте цих людей, об'єднайтеся з ними та будьте однією церквою. А на даний момент у нас є міжконфесійне служіння, коли різні брати і сестри з різних християнських конфесій, вони приходять на наше служіння, і ми не сперечаємося один з одним, що моє учення більш правильне, чи другий каже, ні, моє учення більш правильне, ні. Ми розбираємо Слово Боже, ми молимося один за одного, ми молимося за нашу державу. І ви знаєте, Бог, Він звершує великі діла Божі. Ми, пам'ятаю, що тоді на той момент проводили інтернет-євангелізації в різних невіруючих групах чи в різних додатках, тому що насправді там сидить дуже багато дітей, за якими батьки взагалі не дивляться. І ці діти, вони через ці групи і впадають в гріх, і стають різними якимись бандитами, чи навіть гірше. І ми в тих групах проводили євангелізації. І я пам'ятаю, одна дівчинка доєдналася до нашого каналу, і ви уявіть, їй всього було лише тринадцять років. І ми тоді провели зібрання таке чудове, наповнене Господом, і в кінці того служіння кажу: сестра Ніна, ти хочеш покаятися? А вона сама була з Росії, жила в Ростовській області. Кажу, ти хочеш покаятися і прийняти Господа в своє серце? Я розповів, що це таке покаяння, розповів про Господа.
І вона сказала: так, я хочу покаятися. Ми тоді з нею помолилися, і вона покаялась і навернулася до Господа. Потім було дуже багато різних цікавих свідчень про покаяння, і як люди наверталися до Господа. Якось раз ми були на молитовному служінні в Телеграмі, нас було там небагато людей, десь троє чи четверо. Якось, коли я молився, то Господь мені тоді е, е, так нагадав, в серце поклав, щоб я молився, щоб до нас і приєдналась на молитовне служіння сестра Даша. І я пам'ятаю, я тоді так возмолився, кажу: Господи, нехай вона зайде на наше молитовне служіння. І я ще навіть не закінчив про це молитися, як чую, озвучка мені каже: Даша тепер в голосовому чаті. Помню, на, на тому же самому молитовному служінні Дух Святий побуждає мене молитися за внучку однієї моєї знайомої. В неї були дуже сильні проблеми з ногами. Вона не могла вільно ходити. В неї були якісь такі ходунки цікаві, що вона на пів присядки отак от ходила, тобто відталкувалась ногами від землі. Їй було дуже важко і багато вона хворіла. Я помолився за неї, Господь, і тоді, знаєте, закінчилося молитовне наше служіння. І потім, знаєте, друзі, Господь мене так побудив і сказав мені: а ти напиши Марині Олександрівні, це тобто її бабусі. Я їй написав, кажу: доброго дня, Марина Олександрівна, як ваші справи, як ви поживаєте? От, як би невзначай так питаю, як ваша Ліда поживає, чи все добре? І потім вона відповідає мені, каже, що все добре і так далі. І ви уявіть, друзі, таке цікаве знамення було, що вона, Марина Олександрівна, мені каже, що Міша, ти уявляєш, а сьогодні у Ліди день народження. Ви представляєте, хоча я про це під час молитви навіть не думав, але Господь Духом Святим побудив про неї помолитися в той день, коли в неї було день народження. І я вірю, що це знак, і вірю, що вона і в свій час отримає зцілення. Тому, друзі, знаєте, було в свій час дуже багато чудес і знамінь, і як Господь спасав життя, як Господь приводив людей до себе, і просто було дуже багато свідоцтв, як Господь просто діяв дуже неймовірним і таким сверхъестественним способом. Я хочу сказати, Бог в моєму житті зробив дуже багато милостів та чудес. І, звісно, всього я не можу розказати, бо всього дуже багато. І були, знаєте, в моєму житті дуже великі падіння навіть після увірування, що я падав, але, знаєте, Господь брав мене за руку, я піднімався сквозь певні сльози, страждання, я, я йшов далі за Господом. Е, і зараз, на даний момент, в телеграм-каналі, в нашій Божій сім'ї, там вже сто з лишком підписників, і часто у нас происходять певні зібрання. Ми служимо для Господа, ми йому співаємо, ми радіємо перед Ним. І знаєте, друзі, я хочу вам побажати, і не тільки вам, а й мені, щоби ми всі служили Господу не від того, що так потрібно, чи від того, що нас привчили там десь, да? А потрібно служити Господу таким чином, щоби, по-перше, і нам це самим подобалось, тому що ми ж не будемо служити Господу, якщо нам це не хочеться. Ми маємо служити Господу, тому що ми закохані в нашого Господа, бо Він є нашим возлюбленим, Він є той, кого ми любимо, кого ми кохаємо, і ми маємо влюбитися в нашого Господа. Тому хай нам Господь допоможе, щоб ми Йому служили. Я розумію, друзі, що бувають у кожного з нас певні падіння, бувають певні переживання, хочеться здатися і опустити руки. Ну, знаєте, друзі, що кожного з вас любить Господь, що кожного з вас Господь вибрав, раз ви дивитеся та слухаєте зараз мене. Тому, друзі, нехай вас Господь рясно-рясно благословить і приумножить все те добре, що є в вашому житті. Амінь.